Існують жінки, в яких живе щось, що неможливо пояснити словами. Вони рухаються світом інакше, ніби бачать те, що приховане від інших очей. При зустрічі з ними виникає дивне відчуття, наче зустрів когось, хто пам'ятає те, чого ти сам ще не пережив. У їхній присутності час ніби сповільнюється. Вони не поспішають, бо знають, найважливіше відбувається там, де більшість людей ніколи не зупиняється подивитись. Їхня тиша говорить більше, ніж слова. Їхній погляд торкається глибин, куди не доходить денне світло. Карл Юнг присвятив життя дослідженню того, що він назвав колективним несвідомим, прихованим океаном досвіду, спільним для всього людства. Він стверджував, деякі душі мають доступ до цих глибин. Вони несуть знання, що не вміщуються в рамки одного життя. Це не містика, це реальність, яку можна розпізнати. дванадцять конкретних ознак, що проявляються самі. Жінка з давньою душею їх не створює, вони розкриваються крізь неї, як світло, крізь вітраж. Можливо, читаючи далі, ти впізнаєш щось у собі. Те, що завжди було, але ніколи не мало імені. Ці ознаки не з'являються зусиллям волі. Вони як дихання, природні, неминучі, твої. І коли ти їх побачиш, щось зміниться назавжди. Ти зрозумієш, чому завжди відчувала себе не на своєму місці серед тих, хто живе поверхнево. Перша ознака – це внутрішнє горіння, якого не погасити жодними здобутками. Поки світ навколо гониться за речами, вона шукає відповідь на запитання, що не дає спати. Яка мета всього цього? Це не інтелектуальна гра, не мода на саморозвиток. Це необхідність, як потреба дихати. Вона не може відкласти це запитання, бо воно пульсує у кожному удару серця. Її шлях веде туди, де дорожніх знаків немає. Вона занурюється в філософські тексти, психологічні концепції, духовні вчення, але не заради знань, заради того, щоб знайти мову для того, що вже живе всередині. Юнг для неї не наука, а дзеркало. У його словах вона бачить себе. Процес індивідуації, про який він писав, вона проживає щодня. Стати собою справжньою, під усіма масками, що їх наліпив світ. Цей шлях самотній, бо більшість людей його не бачить.
Друга ознака з'являється як таємничий зв'язок із певними просторами.
Вона приїжджає кудись, і всередині спалахує впізнання. Не згадка про відпустку. Щось глибше. Ніби кожна клітина тіла пам'ятає цей запах землі, цей кут неба.
Старовинна архітектура, чужа культура, забута епоха і раптом відчуття «я тут була». Не у минулому житті, можливо, але точно у просторі душі, який існує поза часом. Кельтські символи викликають дивний трепет, японські ритуали – тихі сльози, давні мелодії – біль від краси. Це не інтереси. Це повернення додому через те, що ніколи не було домом у цьому житті. Юнг називав це архетипною пам'яттю. Душа впізнає образи, що живуть у колективному несвідомому людства. Коли вона торкається цих місць, щось у ній розслабляється. Ніби частина, що затамувала подих століттями, нарешті видихає. Третя ознака живе у тому, як вона відчуває чужий біль. Її співчуття не виховане правилами, не вивчене з книжок про доброту. Воно тече з неї, як вода з джерела, що не може не текти. Жінка з давньою душею бачить єдність усіх істот. Не як філософську ідею, як живу реальність. Чужий біль – це її біль. Кордони між я і ти для неї прозорі, як серпанок. Вона допомагає, не чекаючи вдячності, бо давати – це її спосіб дихати. Коли хтось страждає, страждає і частина її. Не з безмежності, не з втрати себе, а з розуміння – насправді ми не окремі. Ця чутливість виснажує. Вона несе на собі вагу світу, яку інші навчились не помічати через відволікання та байдужість. Вона не може відвернутись від страждання, не може зробити вигляд, що його немає. Вона живе з усвідомленням загального болю, і це її прокляття та дар одночасно. Четверта ознака – непохитний спокій в центрі хаосу. Коли світ навколо панікує, вона стає точкою тиші, не тому, що їй байдуже, а тому, що вона бачила, кожна буря минає. Юнг називав це трансцендентною функцією, здатність утримувати протилежності без розпаду. Вона може стояти між вогнем і льодом, не перетворюючись ні на один з них. У моменти колективного страху люди інстинктивно звертаються до неї. Не тому, що вона говорить правильні слова, а тому, що її присутність нагадує – є щось у нас, що не можна зруйнувати обставинами. Стрижень, що залишається непорушним під усіма ударами долі. Вона не втішає порожніми фразами. Вона просто є, і цього достатньо. Ця внутрішня стійкість робить її тією, до кого телефонують опівночі, до кого приходять, коли весь світ хитається.
П'ята ознака відкривається у здатності передбачати зміни до того, як вони стають очевидними.
Вона вловлює рух під поверхнею, там, де формується майбутнє, перш ніж воно зринає назовні. Юнг вірив, значущі культурні зрушення спочатку з'являються в снах, мистецтві, передчуттях чутливих людей. Лише потім вони стають соціальними явищами, які бачать усі. Вона живе на кілька кроків попереду свого часу. Коли вона говорить про те, що бачить, їй часто не вірять. Дивакувата, нереалістична, надто драматична. Вони ще не готові побачити. Але роки по тому, коли її слова стають загальною істиною, ніхто не пам'ятає, що вона казала це першою. Бути провидицею означає нести самотність візії. Вона навчилась не пояснювати забагато. Хто готовий – почує, хто ні – чинитиме опір, якою б ясною не була правда. Шоста ознака – не просто терпимість до самотності, а гостра потреба в ній, як у повітрі. Для жінки з давньою душею час наодинці не втеча від людей. Це простір, де вона повертається до себе справжньої, де може почути шепіт внутрішнього голосу, що тоне у гамірі зовнішнього світу. Вона часто відчуває себе чужинкою у власному часі, ніби прибула з іншої епохи і намагається звикнути до звичаїв, що їй чужі. Швидкість сучасності, поверхневість розмов, шум та метушня, що інших наповнює енергією, її спустошують. Самотність стає місцем відновлення. Тут вона переробляє потоки інформації з світу, що рухається зашвидко і цінує замало. У тиші вона знову торкається джерела свого знання, того тихого голосу, що говорить правду, коли ззовні лише галас. Інші хвилюються, що вона самотня, але вона розуміє різницю між самотністю та священним усамітненням. Тут вона не втікає від зв'язку, вона повертається до найглибшого зв'язку – з власною душею. Після цих періодів вона знову може входити у світ, поновлена, бо торкнулась того місця всередині, що нагадує, хто вона насправді.
Сьома ознака проявляється у відношенні до володіння. Вона не може прив'язатись до предметів. Речі здаються їй важкими, тимчасовими, порожніми всередині. Юнг навчав: зріла душа розуміє марність збирання того, що не можна взяти за поріг смерті. Вона відпустила ілюзію, що щастя можна купити, що статус дає справжнє наповнення. Це розуміння прийшло не з моралі, не з відмови від достатку. Воно виросло з досвіду, коли кожне досягнення, кожна покупка залишали її з тим самим відчуттям всередині, порожнечею, яку не заповнити зовнішнім. Це не означає, що вона живе у злиднях чи відкидає красу. Вона знаходить багатство у простоті, сутність під оболонкою.
Захід сонця зворушує її більше, ніж дорога прикраса. Розмова по душах годує глибше, ніж престижна вечірка. Вона засвоїла правду, лише внутрішнє зростання та справжній досвід – це скарб, що залишається. Все інше – декорації у виставі, яка колись скінчиться. Реквізит, що повернеться, коли опуститься завіса. Восьма ознака живе у її природній близькості з дітьми та старими. Юнг помічав, розвинені душі впізнають у дитині архетип вічного немовляти, первісну чистоту, незатьмарений зв'язок із глибинами буття. Вона бачить в їхніх очах те, що пам'ятає сама – ясність, ще не прикриту суспільними масками. Діти реагують на неї інакше, ніж на інших дорослих. Вони відчувають, вона бачить їх справжніми, не проектами, які треба ліпити, а цілісними душами у менших тілах. Вона розмовляє з дітьми з повагою, розуміючи, вік не визначає глибини душі. Слухає їхні спостереження, запитання, уявні світи, пізнаючи у цьому мудрість, що дорослі забули. Діти діляться з нею тим, що ховають від інших, бо відчувають безпеку у її присутності. Вона створює простір, де вони можуть бути собою, і це найбільший дар, який одна душа може дати іншій. Ця близькість з обома кінцями життя відкриває глибоку правду. Справжній вік не вимірюється роками, а глибиною душі. Вона знаходить спорідненість з дітьми та старими, бо вони найближчі до завіси, до таємниці. Діти щойно прийшли звідти, старі готуються повернутись. Вона стоїть посередині, але залишається повернутою до таємниці, а не до повсякденної метушні. Тому знаходить рідність там, де життя торкається невидимого. Дев'ята ознака з'являється як органічний голод за трансцендентним. Її тяга до духовного не народжена кризою, не викликана страхом смерті чи потребою у втіху. Вона піднімається з її єства, як рослина тягнеться до світла. За словами Юнга, давні душі володіють розвиненою інтуїцією, що природно сприймає тонкі виміри реальності, невидимі для звичайної свідомості. Духовний світ для неї не втеча, а визнання того, що насправді реальне, невидимий каркас, що тримає видиме. Релігійні догми та жорсткі доктрини здаються їй тісними для її розширеного бачення. Вона поважає традиції, але не може замкнутись в одній інтерпретації істини. Вона може вивчати багато шляхів, знаходячи мудрість у несподіваних місцях християнських містиків, буддійські медитації, анімізм корінних народів, юнгіанську психологію як духовну практику. Вона збирає з різних джерел, сплітаючи власне розуміння.
Знає, остаточна правда не вміщається у слова чи правила. Її треба пережити безпосередньо, прожити особисто, відкрити через власну внутрішню подорож. Ця духовна орієнтація формує те, як вона рухається світом, шукає сенсу замість задоволення, зростання замість комфорту, правди замість відволікання. Але це не робить її похмурою. Навпаки, вона часто відчуває глибоку радість у простих миттях, бо сприймає світлову якість, що пронизує звичайний досвід. Спільна їжа стає причастям, важка розмова – можливістю для глибшого зв'язку. Втрата перетворюється на ініціацію до справжнішого життя. Все стає духовною практикою, коли підходиш до існування з цим рівнем усвідомленості. Десята ознака – найвидиміша для інших. Вона живе у якості, що неможливо підробити. У її очах глибина, що говорить про довгі внутрішні мандри, про печалі, перетворені на мудрість, про ілюзії, що їх відпустили, про правди, що їх прийняли. Юнг казав, очі відображають не лише це життя, а мудрість самості, того глибшого центру свідомості, що з'єднаний з вічним, що існує поза межами малих турбот его. Коли дивишся їй в очі, відчуваєш, тебе бачать повністю. Не лише маску, яку показуєш світу, а правду під нею. Це може бути глибоко втішним. Або тривожним, залежно від того, наскільки ти у мирі з власними глибинами. Її погляд не судить, але він бачить. В ньому якість свідка, віпізнання, що може змусити інших відчувати себе одночасно оголеними та прийнятими. Вона бачить твою тінь і твоє світло, твої рани і твій потенціал, і не відвертається від жодного з них. Коли зустрічаються дві давні душі, між ними проходить мовчазне віпізнання через один лише погляд. Слова не потрібні, розуміння миттєве та глибинне. Вони знають. У ту мить самотність, що кожна несе, трохи слабшає, хто ще бачить те, що бачать вони, розуміє те, що розуміють вони. Такі зустрічі рідкісні і тому безцінні. Вони підтверджують, вона не самотня у своєму способі існування, навіть якщо більшу частину життя йде шляхом, що інші не віпізнають. Її очі також відкривають те, що вона інтегрувала. Юнг багато писав про тінь, частини нас, що ми відкидаємо і придушуємо. Жінка з давньою душею пройшла важку роботу зустрічі зі своєю тінню, визнала свою здатність до темряви, інтегрувала те, що знайшла там, замість проєктувати це назовні. Ця інтеграція видна у її очах як парадоксальна якість, ніжність, народжена зі знання власної жорстокості, співчуття, що виросло з визнання власної здатності бути жорстокою.
Вона зустріла себе повністю, і ця зустріч трансформувала її погляд. Одинадцята ознака відкривається у потужній інтуїції, знанні, що працює поза логічним аналізом. Це не здогадки, не побажання. Її інтуїція функціонує як пряма лінія до колективного несвідомого, доступ до мудрості, що обходить лінійне мислення. Юнг пояснював, інтуїція – це голос психіки, що промовляє через усвідомлення моменту, черпаючи знання, що існує поза особистим досвідом. Це одна з чотирьох функцій свідомості у його типології, та, що сприймає можливості та візерунки, що невидимі для відчуттів чи роздумів. Вона навчилась довіряти цим внутрішнім сигналам, навіть коли вони суперечать логіці чи загальній думці. Часто її інтуїтивні осяяння виявляються точними у спосіб, що дивує навіть її саму. Вона може відчути, коли хтось бреше, без жодних доказів. Слова звучать правильно, але щось у ній знає – це неправда. Може передбачити результати до їх втілення, відчуваючи тілом, куди рухатись, навіть коли не розуміє чому. Знає, що треба уникнути певних ситуацій, відхилити певні пропозиції, не розуміючи причин до того моменту, поки події не розкриють мудрість її вибору. Цей дар може ізолювати, бо вона живе у культурі, що поклоняється раціональним доказам, що відкидає тонке знання як марновірство. Коли вона діє за інтуїцією, інші можуть ставити під сумнів її рішення, називати нераціональною. Але вона навчилась важким шляхом. Ігнорувати інтуїцію завжди веде до жалю. Кожного разу, коли підміняла той тихий внутрішній голос на догоду інших, чи щоб відповідати зовнішній логіці, платила ціну. Навчилась шанувати цей дар, навіть коли не може його захистити раціонально, навіть коли це робить її дивною в очах інших. Її інтуїція також керує духовним та психологічним розвитком, підказує, коли час залишити ситуацію, коли стосунки виконали своє призначення, коли потрібно відійти для внутрішньої роботи, коли вона готова вийти у нове вираження себе. Це інтуїтивне керівництво діє як внутрішній компас, постійно орієнтуючи її до наступного етапу зростання. Їй не потрібні зовнішні авторитети, щоб казати, що робити. Мудрість рухається крізь неї безпосередньо. І вона навчилась розпізнавати її голос серед усіх інших голосів, що кричать за увагу. Дванадцята і остання ознака з'являється у винятковому розумінні людської природи. Жінка з давньою душею бачить крізь соціальні маски з легкістю.
Розпізнає приховані мотиви, несвідомі патерни, тіньовий матеріал, що люди старанно ховають. Юнг навчав: ті, хто інтегрував власну тінь, природно розпізнають его-ігри інших. Зустрівши власну темряву, власну здатність до самообману, власні захищені місця, вона читає ці самі патерни в інших, наче карту, що вивчила на пам'ять. Її не обдурити чарівністю чи вражаючою презентацією. Вона читає енергію та намір точніше, ніж слова та дії. Хтось може говорити красиво, але вона відчуває порожнечу за красномовством. Інша людина може бути незграбною та неартикульованою, але вона бачить щире серце під незручним вираженням. Ця проникливість захищає від маніпуляцій та фальшивих стосунків. Її не можна легко обманути чи спокусити виглядом. Вона бачить те, що реально. Але ця ясність також породжує особливий вид самотності. Коли бачиш крізь удавання, справжній зв'язок стає рідкісним і дорогоцінним. Більшість соціальної взаємодії відбувається на поверхні, де вона вже не може повністю перебувати. Дрібні розмови виснажують її, бо вона сприймає справжні почуття та потреби під ввічливими обмінами. Біль, який люди так старанно ховають. Прагнення, які навчились заперечувати, вона опиняється в оточенні людей, відчуваючи глибинну самотність, бо мало хто готовий чи здатний зустріти її на тій глибині, де вона природно живе. Вона не пихата щодо цього усвідомлення. Якщо що, воно робить її більш співчутливою, бо розуміє, що більшість людей несвідомо керовані ранами та страхами, яких ще не зустріли обличчям до обличчя. Вона бачить дитину у всередині кожного дорослого, біль під кожним захистом, прагнення під кожною удаванністю. Це розуміння запобігає осуду, навіть коли створює відстань. Вона не може не бачити того, що бачить, не може повернутись до невинності сприйняття всього буквально. Це ціна і привілей проникливого зору.
Ці дванадцять ознак не з'являються як досягнення, що їх треба зібрати, не як цілі, до яких треба дійти. Вони розкриваються природно, як квіти на дереві з глибоким корінням. Жінка з давньою душею не прагне довести свою зрілість комусь, найменше – собі самій. Вона просто живе з цієї реальності, часто не розуміючи, наскільки інший її внутрішній світ порівняно з тими, хто навколо. Можливо, все життя відчуває себе вічною чужинкою. Дивується, чому не може бути просто нормальною? Чому не знаходить задоволення у тому, що задовольняє інших? Чому влаштована так інакше? Юнг нагадує, пізнати себе як давню душу не привід для гордості, а запрошення до відповідальності. Це просить шанувати твій унікальний шлях індивідуації, той довічний процес становлення повністю собою.
Вимагає прийняти і дари, і тягар, що приходять з глибшим баченням. Ти не можеш розізнати те, що знаєш. Не можеш не бачити того, що бачиш. Не можеш повернутись до несвідомості, коли усвідомлення вже зійшло. Це твоє завдання жити свою правду з цілісністю, навіть коли світ не розуміє чи не цінує те, що ти пропонуєш. Справжня ознака розвиненої душі – покора перед безмежною таємницею існування. Вона знає, як би багато не розуміла, залишаються нескінченні шари, ще приховані від зору. Кожна відповідь відкривається у глибші запитання, кожне осяяння показує, скільки залишається невідомого. Вона крокує своїм шляхом з гідністю та тихою грацією, не шукаючи оплесків чи визнання, просто залишаючись вірною давній мудрості, що живе всередині. Навчилась, її цінність не залежить від того, чи розуміють її інші, чи цінують. Вона існує сама по собі, вплетена у тканіну її буття. Якщо ці ознаки відгукнулись у чомусь глибоко всередині тебе, можливо, ти завжди знала те, що лише зараз починаєш називати. Це впізнання не кінець подорожі, а новий початок. Запрошення жити більш свідомо справди того, ким ти є. Ти не самотня у цьому способі існування, хоч часто так здається. Є інші, хто крокує цим шляхом, хто розуміє це особливе поєднання дарів і самотності, хто бачить те, що бачиш ти, відчуває те, що відчуваєш. Підпишись, щоб продовжити досліджувати глибини власної душі через призму мудрості Карла Юнга, через таємниці жіночої психіки. Поділись у коментарях, яка з цих дванадцяти ознак промовила до твого досвіду найбільше. Чи впізнаєш себе у цьому описі? Чи боролась зрозуміти, чому відчуваєш себе такою іншою? Твоя історія важлива. Твоє давнє знання має призначення. Є інші тут, хто потребує знати, вони не самотні, несучи цей особливий тип свідомості. Ходімо цим шляхом разом, шануючи давні душі, що тримають мудрість. Мудрість, у якій світ відчайдушно потребує, навіть коли не знає, як її прийняти.